Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ, село Клузів. Загальна площа ділянки двадцять сотих, розмір ділянки двадцять два метри на дев'яносто метрів. Повз ділянку проходить лінія електропередач. Ділянка знаходиться в центрі села. Буквально двісті метрів церква, автобусна зупинка, продуктовий магазин, сільська рада, стадіон та дитячий майданчик. Повністю вся асфальтова дорога. Ділянка знаходиться в районі новобудов. Район активно розбудовується та розвивається. В межах триста метрів є можливість підключитися до газу. Йде газова труба повз дорогу. За більш детальнішу інформацію звертайтесь за номером телефону.